Привіт-привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже класний, свіжий і смачний салат із баклажанів та печінки тріски. Починаємо!
Для приготування такого рецепту нам потрібно баклажани, помідори, цибуля, зелень, майонез, яйця, печінка тріски, олія соняшникова рафінована, сіль та перець. Ну що, починаємо. Для початку підготуємо баклажани, тому що нам потрібно, щоб вони трішки постояли, щоб з них вийшла гіркота. Баклажани я промив, відрізаю плодоніжку, її нам не потрібно, і також відрізаю ось цей кут. Тепер я рекомендую баклажан очистити від шкірки. Очищається він дуже просто. В принципі, не тому, що шкірка дає гіркоту, а тому, що іменно в салаті вона дуже відчувається. Тому я рекомендую, в принципі, шкірку очищати. Тому з одного ми повністю знімаємо шкіру і повністю його очищаємо. Так, один, бачите, повністю очистили. З іншим баклажаном такого робити ми не будемо. Ми просто відрізаємо також по обох боках края. І іменно цей баклажан потрібно нарізати на такі слайси. Цей баклажан я нарізав на ось такі от слайси. Ці слайси я відправляю зразу у посудину. Я взяв тарілочку, в яку поставив сито, для того, щоб, в принципі, могла виходити рідина. І баклажани підсолюю. Для того, щоб іменно з цих баклажанів шкірка випустила гіркоту. Відповідно, сіль витягує вологу, а з вологою йде гіркота. А ось цей баклажан нам потрібно нарізати на квадратики. Ми його будемо обсмажувати, в принципі, тушкувати разом із цибулею. Так, приблизно сантиметр на сантиметр. Не потрібно робити дуже, дуже грубо, тому що все ж таки це є салат. Ось так, сантиметр на сантиметр. Перекладаємо, нарізаємо на такі от полоски. Ось. І тепер їх ми будемо нарізати на квадратики. Ось такі у нас получилися квадратики. Зараз я їх перекладаю у посудину.
А тим часом ми будемо займатися цибулею. Цибуля у нас звичайна ріпчаста. Її потрібно також нарізати на такі невеличкі квадратики, тому що ми будемо разом із цибулею обсмажувати баклажан. Ось так. І нарізаємо цибулю на ось такі квадратики. Ідентично будемо нарізати цю половинку. Нарізану цибулю відправляю відразу же до нарізаних кубиком баклажанів. На розігріту сковороду ми вливаємо соняшникову олію і відправляємо відразу же нарізані баклажани та цибулю. Нам потрібно їх обсмажити до повної готовності. Через 2 хвилинки, як обсмажилися баклажани, додаємо трішки свіжомеленого перцю. Також додаємо солі, ретельно перемішаємо. Подивіться, баклажани вже почали змінювати свій колір. Ми усе перемішали. Залишаємо на сковороді до повного приготування овочів, а тим часом займемося іншими інгредієнтами. Поки наші баклажани, які ми нарізали квадратиком, обсмажуються, ми наріжемо помідори. Помідори у мене сливочки, хвостики я відразу вже обрізаю. І також нарізаю помідори на квадратики. Я люблю, якщо у салаті нарізані, в принципі, кубиком інгредієнти, то вони повинні бути нарізані усі. Ось так. Бачите? Получається ось такий кубик. І таким чином ми будемо нарізати усі помідори. Нарізані помідори перекладаємо на тарілочку. У мене є відварені 2 яйця. Ми також їх будемо нарізати кубиком. Як я вже казав, усі інгредієнти ми нарізаємо кубиком.
І ідентично нарізаємо інше яйце. Перекладаємо назад у посудину. Салат ми будемо збирати слоями, такими шарами. Тому усі інгредієнти повертаємо назад у посудину. І, звичайно, що залишається печінка тріски. Цю печінку ми також будемо нарізати на такий квадратик. Вона дуже-дуже ніжна, з нею потрібно дуже-дуже обережно, щоб просто її не поламати. Тому ось так акуратно нарізаємо усю печінку тріски. Інгредієнти ми усі нарізали. Так, баклажани з цибулею так звано протушкувалися, вони повністю готові, так красиво зарум'янілися. Тепер, що я рекомендую зробити? Беру звичайне сито, ставлю у посудину і просто відправляю у це сито наші баклажани з цибулею. Для чого я це роблю? Нам потрібно позбутися усього жиру. Залишаємо у стороні баклажани, які ми обсмажили. Нам потрібно ще обсмажити оці слайси, які ми з вами нарізали. Значить, що я зробив? Ми їх посолили. Тепер я їх промив. Бачите, ось цей от сік, який випустив баклажани, ми його виливаємо, він нам не потрібен, він забрав з собою всю гіркоту. Баклажани я промив та просушив. Тепер на ту ж саму сковорідку вливаю ще буквально столову ложку соняшникової олії, розподіляю олію по усій сковорідці і просто відразу обсушені баклажани викладаємо на сковорідку та обсмажуємо їх з двох сторін. В принципі, усі інгредієнти готові. Баклажани одні протушені, одні обсмажені. Тепер ми можемо приступати до формування самого салату. Я, в принципі, сьогодні буду використовувати ось таке от кільце. Я вам покажу так звану презентацію такого салату, як і смачніше, і красивіше його подавати. Для цього я беру один слайс обсмаженого баклажана, розрізаю його навпіл. Складаю ось так до кубки і накладаю кільце. Злегка прижимаю по колу, обрізаю Ножем. Ці краї ми обрізаємо, навіть можемо їх порізати на квадратики і, в принципі, додати до загальної маси. Тепер у мене залишається ще два слайси із баклажана. Я із них буду робити так звану, ось так края. Обгортаю краї. Бачите? У нас виходить так зване дно із баклажан. Я вам покажу ближче, щоб ви бачили. Бачите? У нас виходить дно із баклажан та получаються так звані краї. Це такий класний, новий, свіжий салат. Тепер на дно я закладаю наші протушені баклажани з цибулею. Злегка я прижимаю, ось так. Злегка я прижимаю ще трішки, поки це відставляю у сторону. Заправкою у нас самий звичайний майонез виступає. На баклажани я таким зовсім-зовсім тонким слоєм викладаю майонез і розподіляю його по усіх баклажанах. Чудово! Після нарізаних баклажанів та майонезу я буду ставити у салат яйце. Також одним слоєм. Звичайно, що злегка ми прижимаємо, притискаємо усі інгредієнти, щоб вони тримали красиву форму. Я вам показую на одній порції, як би це красиво було подавати, коли це є одна порція. Взагалі такий салат можна або відразу вже перемішати перед подачею, або скласти у велику форму, також відповідно ось такими шарами, такими слоями. Тепер поверх яєць ми закладаємо помідор. І вже в самому-самому кінці ми викладаємо печінку тріски. Але зауважте, що вона дуже-дуже ніжна, тому її не потрібно притискати, не потрібно прижимати до усіх слоїв. Ми викладаємо ось так. Дуже гарно, коли виглядає, коли баклажан, який ви ставите на край, який вам ставить, який робить край форми, виступає трішки за саму форму. То це виглядає ще набагато краще. Ось такий це має вигляд. Звичайно, що ми декоруємо зеленню, додаємо так званої свіжості Ось так, щоб було красиво. Ось такий салат у нас, в принципі, виходить. Я беру одну порційну тарілку. І нам зараз потрібно перенести цей салат на тарілочку. Для цього я беру ніж, переношу та знімаю кольцо. Вуаля! Ось такий дуже класний, дуже стильний, новий та свіжий салат у нас получився. Попри те, що він дуже-дуже красивий, я запевняю вас, що він просто неймовірно смачний. Пробуйте, готуйте, готуйте разом ізі мною. І, звичайно, кому подобається цей рецепт, ставте свої лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!